Посіяла огірочки близько над водою, сама буду поливати дрібною сльозою, сама буду поливати дрібною сльозою.
А жито родило, і ми були дужими, здоровими і ніякої хвороби не боялися. Так, так, притискали до тулуба і качалися на чотири сторони світу. А для забезпечення врожаю потрібна була волога, а тому треба накликати дощ. Звідси повівся звичай обливати водою хлопців-пастушків.
Ми це проводимо з метою показати сучасній молоді, що є ще щось цікаве, веселе, для того, щоб відірвати цю молодь від комп'ютерів, якогось телевізорів і показати, що раніше молодь веселилася, святкувала, раділа і було дуже гарно, весело і корисно. Паску і крашенку традиційно закопують для того, щоб це своєрідне жертвоприношення землі. І воно, цей обряд зберігся ще з давніх-давніх давмен. І тому обов'язково це робилося саме на Юрія. Саме на Юрія вперше виганялася худоба на пашу, але вона гналася через посіви. І не боялися, що там корова щось десь скубне чи потопчить. Вважалося, що якщо по полю пройшла худоба, то врожай буде багатий і щедрий.
Хороші, смачні дари.
Хто на Юрія виводить худобу, то Бог дає приріст в подвір'я, щоб гарні були і овечки в майбутнім, і худоба різна, щоб була радість і достаток у родині.
Ну, це старовинніше традиції. Завжди теж сім'ями збиралися, виходили на ці, на жито, качалися по цьому житі, обідали, виганяли корів, теж обідали з піснями. Це ще цього, а огірочки як сіяли, то цього, з вечора робили рядочки, і поки череда йде, ці сіяли огірочки.
Кожен рік буваємо на цьому фестивалі. Взагалі фестиваль прекрасний, сама традиція цього фестивалю показати, які є традиції, які повинні бути і що потрібно робити для того, щоб у вас потім був гарний врожай. Це певна шана своїм традиціям, своєму родові і шана нашим предкам, які зазвичай це все робили. І ось така гарна традиція передається з покоління в покоління.
Ганя устала, писанки збирала, писанки святила. Христос воскрес, воістину воскрес. Що на нашій голиці, що на нашій голиці, усі хлопці молодці, усі хлопці молодці.